А знали ви, що монети номіналом одна, дві, п'ять, десять гривень сучасні можуть коштувати дорого? І сьогодні на огляді рідкісна, бракована, дорога монета України дві гривні дві тисячі двадцять другого року Ярослав Мудрий. В чому брак? Це перевертень на сто вісімдесят градусів. Сьогодні я вам детально про це розповім та покажу. Саме цю монету ви могли тримати у своїх руках. Рік карбування дві тисячі двадцять другий. Номіналом дві гривні, діаметр двадцять два міліметри, вага чотири грама, товщина один і вісім міліметрів, гурт рифлений, метал низьковуглецева сталь з гальванічним покриттям нікелю. Приблизний тираж до ста мільйонів штук. На аверсі монети зображено вверху надпис «Слово Україна», по центру номінал дві гривні, рік карбування дві тисячі двадцять другий, по колу давньоруський орнамент і вверху наш малий державний герб України. Коли перевертаємо монету і дивимось уважно, дивіться, що саме має бути. Коли повернули монету, ми бачимо профіль Ярослава Мудрого повернутий чітко на сто вісімдесят градусів. Такий брак для монет України являється цінним та рідкісним. На сьогоднішній день ціна на таку монету коливається від півтори до трьох з половиною тисяч гривень, все в залежності від стану збереження. Багато хто із вас напише, що саме ця монета являється хуліганською. Я також можу погодитися, так як їх достатньо уже з'явилося в продажі. Але є випадки, що саме таку монету уже знаходили наші підписники каналу. А ви, дорогі глядачі, напишіть в коментарях, чи звертали увагу саме на цей брак, тобто перевертень, чи дивитесь на такі монети сучасні. А я дякую усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати лайком дане відео. Для вас не важко, для мене приємно, для того, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. Хто знаходить такі монети, присилайте свої чіткі фотографії мені в Інстаграм, мій телеграм-канал або на Viber. Контакти в шапці профілю.